Ситуація на півдні нашої країни стабільно напружена. Ворожі гелікоптери наносили удари по позиціях українських військових. Втрат серед армійців немає, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Біля Снігурівки на Миколаївщині українська штурмова авіація завдала удару по місцях дислокації російської армії. Результати дорозслідуються. Водночас значних втрат ворогу нанесли ракетно-артилерійські підрозділи. Зокрема, знищили російський зенітно-ракетний гарматний комплекс «Панцир-С один».
За цей бойовий день ворог не дорахується двадцяти трьох рашистів, чергового зенитно-ракетного гарматного комплексу «Панцир-С один», танка Т сімдесят два, самохідної гаубиці Мста-С, п'ятьох автомобілів, в тому числі і броньованих. В Чорному морі на чергування залишилось два надводних носії крилатих ракет типу «Калібр» із спорядженням шістнадцятьма ракетами та одним В Д К.